Мультивсесвіт – це концепція, яка передбачає існування не одного, а кількох паралельних світів, які можуть мати власні закони фізики та різні умови для розвитку життя. Ця ідея виникла в рамках космології та квантової фізики і відкриває нові можливості для розуміння природи Всесвіту. Одним із ключових питань, пов'язаних з мультивсесвітом, є спосіб взаємодії між різними світами та можливість спостереження їх існування. Для вчених це відкриває широкі перспективи для подальших досліджень та розвитку науки. Однак існує також філософська складова у розумінні мультивсесвіту. Питання про природу реальності та існування паралельних світів викликає глибокі роздуми про сутність Всесвіту та місце людини в ньому. Чи можливо взаємодіяти з іншими світами? Чи існують умови для існування життя в інших реальностях? Ці питання залишаються відкритими для подальших досліджень та обговорень. У світлі новітніх відкриттів у фізиці та астрономії мультивсесвіт стає все більш актуальною темою для наукових досліджень та роздумів філософів. Розуміння мультивсесвіту може принести нові уявлення про природу реальності та розширити наші знання про Всесвіт. Історія виникнення теорій паралельних світів починається з давніх часів, коли люди спостерігали за навколишнім світом і намагалися зрозуміти його природу. Уявлення про існування інших світів поруч з нашим виникало у різних культурах та релігіях. Наприклад, у давньогрецькій міфології згадується про існування елізійських полів, місця для душ померлих, які існують паралельно з нашим світом. Такі уявлення відображали бажання людей знайти пояснення для незрозумілих явищ та явищ, що виходили за межі їхнього розуміння. З розвитком науки та філософії почали з'являтися більш систематичні підходи до розуміння паралельних світів. У дев'ятнадцятому столітті філософи та науковці почали активно обговорювати можливість існування інших паралельних всесвітів, які можуть відрізнятися від нашого світу за законами фізики та природи. Одним із перших наукових підходів до теорії паралельних світів став багатовимірний простір, запропонований математиком Теодором Калузою та фізиком Оскаром Клейном. Вони запропонували, що наш простір-час може мати додаткові складові, які не сприймаються нашими сенсорами, але впливають на розвиток Всесвіту. Ця концепція відкрила нові можливості для розуміння природи Всесвіту та можливості існування інших паралельних світів. Згодом інші вчені, такі як Х'ю Еверетт та Девід Дойч, розробили квантову теорію багатозначних світів, яка передбачає існування безлічі паралельних всесвітів, де кожна можлива подія має своє власне втілення.
Ці теорії відкрили нові горизонти для науки та філософії, дозволяючи розглядати Всесвіт як складну систему паралельних реальностей, які можуть взаємодіяти між собою. Сучасні дослідження в галузі космології та квантової фізики продовжують розширювати наше розуміння про можливість існування паралельних світів, відкриваючи нові можливості для вивчення природи Всесвіту та нашого місця в ньому. Мультивсесвіт – це концепція, яка вважає, що існує безліч паралельних всесвітів, кожен з яких може мати власні закони фізики та різні умови для розвитку життя. Ця ідея виникла на основі різних наукових досліджень та теорій, які дозволяють розглядати можливість існування інших всесвітів поряд з нашим. Одним з аргументів на користь існування мультивсесвіту є те, що така концепція дозволяє пояснити багато нерозгаданих питань у фізиці та космології. Наприклад, проблема темної матерії та темної енергії, які становлять більшість Всесвіту, може бути пояснена тим, що ці складові існують у інших всесвітах, які мають відмінні властивості від нашого. Крім того, існування мультивсесвіту може пояснити явища, які суперечать класичним законам фізики, такі як квантова недетермінованість та квантова сплутаність. У мультивсесвіті можуть існувати різні варіанти квантових станів, що дозволяє пояснити ці явища. Крім того, існування мультивсесвіту може мати важливі наслідки для розвитку технологій та науки. Наприклад, якщо ми зможемо знайти спосіб взаємодії з іншими всесвітами, це може відкрити нові можливості для подорожей у космосі та отримання нових джерел енергії. Також, існування мультивсесвіту може мати важливі філософські наслідки. Наприклад, це може змінити наше уявлення про наше місце в космосі та про природу реальності. Ідея про існування безлічі паралельних всесвітів може змінити наше уявлення про час та простір, а також про можливість існування інших форм життя. У підтримку концепції мультивсесвіту існують також емпіричні докази та спостереження. Наприклад, деякі астрономічні спостереження підтверджують існування паралельних всесвітів, де закони фізики можуть бути іншими, ніж у нашому всесвіті. Також деякі експерименти у квантовій фізиці підтверджують можливість існування різних квантових станів, які можуть відповідати різним всесвітам. Усі ці докази та аргументи свідчать про те, що мультивсесвіт – це не лише теоретична концепція, але й реальна можливість, яка варто розкоє та вивчати для розвитку науки та розуміння природи Всесвіту. Теорія паралельних світів – це одна з найцікавіших гіпотез у фізиці, яка викликає багато дискусій серед науковців та філософів. Ця теорія передбачає існування нескінченої кількості паралельних всесвітів, де кожен з них може мати власні закони фізики та історію розвитку.
Філософські аспекти цих теорій відкривають широкі можливості для роздумів про природу реальності та людського існування. Однією з ключових проблем у філософському аспекті теорій паралельних світів є питання про співвідношення між різними всесвітами та можливість взаємодії між ними. Чи існує можливість взаємодії між нашим світом та іншими паралельними всесвітами? Чи можливо подорожувати між цими світами та як це може вплинути на наше розуміння реальності? Ці питання відкривають широкі можливості для філософських роздумів та дебатів. Ще однією важливою проблемою є питання про природу існування паралельних світів. Чи можливо вони існують реально, незалежно від нашого сприйняття, чи це лише уявна конструкція нашого розуму? Це питання відкриває широкі можливості для філософських роздумів про природу реальності та існування. Філософські аспекти теорій паралельних світів також ставлять під сумнів традиційні уявлення про час та простір. Чи можливо, що час та простір у кожному з паралельних світів мають власні властивості та можуть функціонувати по-різному? Це відкриває нові можливості для розуміння природи часу та простору та викликає глибокі філософські роздуми про природу реальності. У світлі цих роздумів виникає питання про наше місце у Всесвіті та наші можливості впливати на нього. Чи має людина вплив на існування паралельних світів, та як це може змінити наше розуміння себе та світу? Ці питання відкривають широкі можливості для філософських роздумів про природу людського існування та наше місце у Всесвіті. Філософські аспекти теорій паралельних світів відкривають нові можливості для розуміння природи реальності та людського існування. Ці аспекти викликають глибокі філософські роздуми про природу Всесвіту та наше місце у ньому, відкриваючи нові горизонти для нашого розуміння світу та самих себе. Відкриття мультивсесвіту може мати значний вплив на науку та суспільство. Однією з можливих наслідків є розширення нашого розуміння Всесвіту та його походження. Завдяки вивченню паралельних світів ми можемо отримати нові уявлення про те, яким чином можуть функціонувати існуючі теорії та які ще можливі варіанти розвитку подій. Це відкриття може допомогти вирішити багато невідомих питань у фізиці та космології. Крім того, відкриття мультивсесвіту може мати велике значення для розвитку технологій. Розуміння паралельних світів може відкрити нові можливості для подорожей у космос та вивчення інших галактик. Це може призвести до створення нових технологій, які дозволять людству досліджувати далекі куточки Всесвіту та знаходити відповіді на багато загадкових питань. Однак разом з новими можливостями відкриття мультивсесвіту також може викликати нові етичні та моральні дилеми. Питання про взаємодію з іншими світами та можливі наслідки цієї взаємодії можуть стати предметом глибоких дискусій у суспільстві.
Якщо існують паралельні світи, то як це вплине на наші цінності, переконання та спосіб життя? Ці питання потребують серйозного обговорення та аналізу. У великій мірі, відкриття мультивсесвіту може змінити наше уявлення про себе та наше місце у Всесвіті. Це може відкрити нові горизонти для нашого розвитку як цивілізації та допомогти нам краще зрозуміти сутність Всесвіту. Однак разом з новими знаннями приходить велика відповідальність перед майбутніми поколіннями. Ми повинні бути обережними у використанні нових технологій та у взаємодії з іншими світами, щоб уникнути негативних наслідків та зберегти гармонію у Всесвіті. Отже, відкриття мультивсесвіту відкриває перед нами безліч нових можливостей та викликів. Це відкриття може змінити наше розуміння Всесвіту та надати нові інструменти для вивчення космосу. Проте разом з цим воно ставить перед нами нові етичні та моральні питання, які потребують уважного вивчення та обговорення. Важливо зберігати баланс між науковими дослідженнями та етичними нормами, щоб забезпечити стале та гармонійне розвиток як науки, так і суспільства. Мультивсесвіт – це концепція, яка викликає багато дискусій та критики серед науковців. Однією з основних критик є те, що ідея мультивсесвіту не має експериментального підтвердження. Дійсно, на сьогоднішній день немає прямих спостережень або доказів існування паралельних світів. Це робить концепцію мультивсесвіту більш філософською, ніж науковою. Іншою критикою є складність та непередбачуваність такої системи. Існування безлічі паралельних світів може стати причиною складнощів у розв'язанні фізичних проблем та ускладнити наше розуміння Всесвіту. Деякі вчені вважають, що мультивсесвіт може бути надто складним та непередбачуваним для того, щоб бути реальністю. Також важливою критикою є відсутність можливості перевірити чи спростувати ідею мультивсесвіту. Оскільки паралельні світи за визначенням не взаємодіють між собою, то немає можливості експериментально підтвердити або спростувати їх існування. Це робить концепцію мультивсесвіту важкою для наукового дослідження та перевірки. У підсумку, ідея мультивсесвіту має своїх критиків, які вказують на відсутність експериментальних доказів, складність системи та відсутність можливості перевірки. Проте, незважаючи на це, концепція мультивсесвіту залишається цікавою для вирер та розгляду в рамках наукових та філософських досліджень. Порівняння різних теорій паралельних світів відображає різноманітні підходи до розуміння цього феномену. Одна з найпоширеніших теорій – це концепція паралельних всесвітів, яка передбачає існування безлічі паралельних реальностей, де кожна можлива подія відбувається в окремому всесвіті. Ця теорія виникла на основі квантової механіки та теорії струн, і вона відкриває широкі можливості для розуміння природи реальності.
Інша теорія, яка порівнюється з концепцією паралельних всесвітів, це ідея мультивсесвіту. У мультивсесвіті існує не лише безліч паралельних всесвітів, але й різні види всесвітів з різними фізичними законами та властивостями. Ця теорія відкриває можливість існування різних форм життя та реальностей, які можуть бути нам недоступні. Порівнюючи ці дві теорії, можна зазначити, що концепція мультивсесвіту більш широка та універсальна, оскільки вона передбачає існування не лише паралельних всесвітів, а й різних видів всесвітів з унікальними характеристиками. Однак концепція паралельних всесвітів також має свої прихильників, які вважають, що саме вона краще пояснює певні явища та події в нашому світі. Таким чином, порівняння цих теорій дозволяє краще зрозуміти природу реальності та можливі шляхи її існування. У результаті нашого дослідження ми з'ясували, що концепція мультивсесвіту та паралельних світів має глибокі наукові та філософські аспекти. Вивчення цих теорій дозволяє нам краще зрозуміти природу Всесвіту та можливість існування інших реальностей. Наші дослідження підтверджують, що існує безліч можливих варіантів реальностей, які можуть існувати паралельно з нашим світом. Це відкриває нові горизонти для науки та філософії, стимулюючи нас до подальших досліджень і роздумів. Наша робота є лише початком вивчення цієї складної проблематики, і ми сподіваємося, що наші висновки стануть важливим внеском у розвиток цієї цікавої галузі науки.